Я одне скажу, я не наркоман, заявляю в ефір. Я не наркоман. Я був наркоманом, зеком, да.
Так. Зараз ти не наркоман.
А зараз я потихеньку.
Не наркоман. Відходиш.
Я вже давно дійшов, я вже забув, що воно таке.
Що? Так.
Забув. Господарюю, картошку сажу, рибу ловлю.
Такими словами про свою непричетність до коноплі переконував правоохоронців бувалий наркозалежний. Та під час обшуку в його оселі знайшли і чималий пакунок з зіллям, і засоби, за допомогою яких і вживали наркотики. Згодом раніше судимий чоловік зізнався, що іноді, як в старі добрі часи, покурює з товаришем, у якого також знайшли дурман зілля. Однак все це лише задля розваги. Та такі розваги обом чоловікам можуть загрожувати кримінальною справою.
Було виявлено рослини зеленого кольору, які за своїми ботанічними ознаками схожі на рослини коноплі. Відносно даних особи вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності та обрання міри запобіжного заходу.
Якщо причетність знахідок до наркотиків буде підтверджено лабораторно, то чоловіків чекає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років за 307 статтею Кримінального кодексу України.